Вже рік триває війна між Цезарем та Помпеєм. На заході Цезарю вдалося провести вражаючу кампанію, яка дозволила йому майже безкровно взяти під контроль Іспанію та важливе портове місто Масілію. Але у легатів, яких він відправив з різними дорученнями, справи пішли не так добре. Куріон з 4 легіонами взяв під контроль Сицилію, але, переправившись до Північної Африки, був розбитий об'єднаними силами помпеянців та нумідійського царя Юби. Куріон загинув сам та втратив майже ціле військо. Гай Антоній, якому Цезар доручив тримати під контролем гірські перевали в Іллірії, спочатку зіткнувся з масовим дезертирством, а згодом опинився в оточенні та був змушений капітулювати. Те, що лишилося від когорт Антонія, доєдналося до війська Помпея. Цілий рік основні сили Помпея не вступали в війну. За підрахунками Цезаря, за цей час Помпею вдалося набрати 9 повноцінних легіонів і довести розмір свого війська до 18 легіонів. В розпорядженні Цезаря було лише 11 легіонів, і то неповних. Помпей налагодив інтендантську службу та логістику, а також зібрав під своє командування флоти з цілої Азії. Також він розпорядився побудувати багато нових кораблів. Флот Помпея повністю контролював Адріатичне море, а його сухопутні сили взяли під контроль гірські переходи в Іллірії. Незважаючи на свої перемоги, Цезар опинився в небезпечному становищі, адже контрольовані ним Іспанія, Сицилія та Сардинія були під постійною загрозою нападу з Північної Африки. Діяти треба було швидко та рішуче. Основна квартира Помпея разом з логістичною базою знаходилась в Диррахії. Сам він стояв у Фесалониці, а військо – в Піреї. Помпей мав намір розташувати війська на зимівля в Диррахії, Аполлонії та інших приморських містах, щоб не дати Цезарю вільно висадитися в Греції. Але найближчим часом він не очікував від Цезаря спроби перетнути Адріатику, адже настав сезон штормів. Основний флот Помпея, який налічував понад 110 бойових кораблів, знаходився в Коркирі під проводом Марка Кальпурнія Бібула. Узбережжя патрулювала лише невелика ескадра Децима Лелія з 18 кораблів. Цезар зібрав в Брундізії 11 легіонів та всю наявну кавалерію. Проте кораблів вистачало для переправи лише половини війська. Попри це, він наважився на переправу. В січні 48-го року до нашої ери кораблі Цезаря прослизнули повз патрулі помпеянців та переправили на протилежний берег Адріатики 6 легіонів, близько 20 тисяч піхотинців та 600 вершників. Цезар одразу відправив кораблі назад за рештою війська. Бібул, роздратований тим, що прогавив флот Цезаря, цього разу був на поготові. Він перехопив флот на шляху до Брундізія та потопив всі кораблі цезаріанців. Цезар опинився відрізаним від Риму та оточений ворогами з усіх боків.
Помпей знаходився в Кандавії на шляху з Македонії до Аполлонії та Диррахія, коли він отримав звістку про висадку Цезаря. Стурбований новиною, він прискорив марш своєї армії з метою взяти під контроль важливі приморські міста, найважливішим з яких був Диррахій. Там були зосереджені основні запаси провіанту та спорядження для війська. Після взяття Аполлонії Цезар теж вирушив до Диррахія, але військо Помпея йшло маршем вдень і вночі без упину і опинилося біля Диррахія раніше за Цезаря. Побачивши, що Помпей взяв під контроль Диррахій і що він має значну чисельну перевагу, Цезар відступив за річку Апс до Аполлонії, щоб взяти під захист міста та селища, що підкорилися йому. Помпей рушив за ним слідом. Зустріч супротивників відбулася на річці Апс. За міст через річку відбулися сутички передових сил обох сторін, але жодній з армій не вдалося втримати міст під контролем, та врешті-решт міст було зруйновано. Помпей та Цезар затаборились навпроти один одного, розділені річкою. Обидва полководці прийняли рішення зимувати в таборах. Цезар сподівався за зиму дочекатися прибуття решти своєї армії. Помпей теж стягував до себе додаткові легіони. На той момент у Цезаря було близько 30 тисяч воїнів, у Помпея вдвічі більше. Переправити легіони через море було практично неможливо. Командувач флотом Помпея Бібул жорстко контролював усі можливі шляхи переправи. Війська Цезаря натомість зайняли все узбережжя і позбавили флот Бібула зручних місць для поповнення припасів та прісної води. Особливо доткливою була нестача води. Матросам навіть доводилося збирати росу з вітрил. Бібул спробував домовитись з Цезарем про перемир'я, але умовою Цезаря було відкрити прохід через море для легіонів, що стояли в Брундізії. Піти на це Бібул не міг. Врешті-решт, Бібул захворів та помер. Флот втратив єдиноначальність. Тепер кожною ескадрою командував окремий флотоводець. Один з них, на ім'я Лібон, на чолі ескадри з 50 кораблів вирушив до Брундізія, розсудивши, що простіше контролювати один пункт, ніж розпорошувати увагу на ціле узбережжя. Він зайняв острів навпроти Брундізія і заблокував флот Цезаря, що стояв у гавані. На той час командувачем сил Цезаря в Брундізії був Марк Антоній. Він наказав почати патрулювання узбережжя, щоб запобігти висадці моряків Лібона з метою поповнення припасів та запасів води. На острові, який обрав як свою базу Лібон, не було достатньо води для його ескадри. Не отримуючи підтримки від інших флотилій та потерпаючи від нестачі води, Лібон був змушений повернутись назад. Друзі, автор каналу Це ж Бенбоу збирає кошти на пікап для 411-го окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів. Я вирішив провести невеликий збір з розіграшем призів, щоб допомогти йому зібрати потрібні кошти. Минулого тижня я вже провів такий збір в Твіттері та в Телеграмі, і там ми вже зібрали 15 тисяч гривень. Давайте спробуємо разом зібрати ще 15.
Розігрувати ми будемо такі призи. По-перше, три обкладинки на документи з символікою давнього Риму. Кольори – чорний, брунатний та бордовий. Обкладинки зроблені з натуральної шкіри та підходять для внутрішнього паспорту книжечки, закордонного паспорту, військового квитка та інших документів такого формату. По-друге, три футболки з магазину мерча. Розмір, колір та принт ви оберете самі. І нарешті, книжки з моєї особистої бібліотеки, нотатки про війну з галами Цезаря та життєписи Цезарів Светонія. Щоб взяти участь у розіграші, вам треба зробити донат на банку збору та надіслати мені в Телеграм скріншот вашого донату. За кожні 100 гривень ви отримаєте один квиточок на розіграш. Чим більше квитків, тим більше шансів отримати приз. Коли банку буде розбито, я випадковим чином визначу переможців, які отримають призи. Також щира подяка всім нашим спонсорам, завдяки яким канал продовжує існувати та ми маємо змогу працювати над контентом для вас. Зокрема, щира подяка спонсору рівня консул Костянтину Данильченку, консулу рівня претор Андрію Гончару, а також консулам рівня квестор Луї Мардук, Сонік, Оберст, Єгор Котляревський, Едмон Дантес, Тарас Турковський, Назарій Мартинюк, Мадао, Дмитро Батожний, Володимир Пустоваров, Сонік, Ілля Ладан, Ендрю Пі та Макс Ротанський, а також нашим численним спонсорам рівня Квіріт та тим, хто підтримував наш канал разовими донатами через BuyMeACoffee та Дяка.ua. Ще раз дякую вам всім. Ваша допомога насправді дуже важлива для нас. Минали місяці. Стояння армій одна проти одної в таборах, розділених річкою, продовжувалось. Цезар неодноразово пробував відправити до Помпея посланців з пропозиціями про перемир'я, але без жодного результату. Його становище погіршувалося. Попри те, що його військо було значно менше, ніж у Помпея, саме він почав першим страждати від нестачі провіанту. Починалася весна, нового врожаю чекати було ще довго, а навколишня місцевість була повністю виснажена фуражирами обох армій. Одночасно з цим Помпей не наважувався на вирішальну битву. Він не надто покладався на нещодавно зібрані з новобранців легіони. Провіанту, накопиченого в Диррахії, було більш ніж достатньо для його війська. Він сподівався, що нестача їжі рано чи пізно змусить Цезаря до капітуляції. Нарешті Антоній наважився на переправу. Він посадив на кораблі три легіони найдосвідченіших ветеранів, які пройшли разом з Цезарем гальську кампанію, і вирушив на з'єднання з силами Цезаря. Але у контрольованих Цезарем містах через дії флоту Помпея висадитися він не міг. Тому він пройшов далі та висадився лише у гавані Німфея, неподалік острову Ліса.
Як тільки про висадку Антонія стало відомо, обидва полководці почали діяти. Помпей вирішив не дозволити Антонію з'єднатися з силами Цезаря і спробував розбити їх поодинці. Цезар теж вирішив швидким маршем рухатись на з'єднання з Антонієм. Розташування Помпея було вигіднішим. Йому не треба було, на відміну від Цезаря, переправлятися через бурхливу та глибоку річку Апс. Армії обох полководців вирушили одночасно. Але попри те, що Цезарю довелося піти на схід в пошуках броду, все одно йому вдалося рухатися швидше через те, що його військо не було обтяжене обозом. Від розвідників Антоній дізнався про наближення війська Помпея і наказав побудувати укріплений табір. Маючи військо Цезаря за плечима, Помпей не наважився на штурм добре укріпленого табору, і вже наступного дня Цезар зумів об'єднати сили з Антонієм. Тепер сам Помпей опинився перед загрозою того, що об'єднані сили Антонія та Цезаря відріжуть його від запасів провіанту в Диррахії. Тому він вирішив відступити та рушив до міста Аспарагій, неподалік від Диррахія, і там на зручному місці він став табором. Тим часом в Азії прихильник Помпея Сципіон отримав від нього звістку про висадку Цезаря в Епірі. Помпей наказав Сципіону йти на з'єднання з основними силами помпеянців. Сципіон миттєво зібрав легіони та повів своє військо через Македонію до Епіру. Тепер, коли майже ціле військо було в зборі, а основна армія Помпея була відрізана від Греції, відпала необхідність в охороні морського узбережжя. Цезар відкликав з Оріка залишений там для цієї мети легіон і зробив ряд маневрів. Частину військ він відправив в провінції для встановлення над ними контролю. До Фесалії відправився Касій Лонгін з одним легіоном новобранців, до Етолії – Сабін з 5 когортами та загоном вершників. А Гнея Доміція Кальвіна з 2 легіонами Цезар відправив до Македонії з метою зупинити просування Сципіона. Коли війська Цезаря залишили Орік, на місто напала флотилія під командуванням сина Помпея. Взяти місто йому не вдалося, але його кораблі увійшли до гавані та спалили нечисленний військовий флот Цезаря. Орік опинився в облозі, і це перервало шляхи постачання провіанту до війська Цезаря від міст, що знаходились південніше. Після цього Помпей син напав на острів Ліса, також контрольований прихильниками Цезаря. Взяти острів йому теж не вдалося, але він потопив чимало торговельних кораблів, залучених до постачання припасів Цезарю. Дії Помпея сина суттєво погіршили становище Цезаря. На той момент в нього було від 35 до 40 тисяч піхотинців та 3 тисячі вершників, в той час як військо Помпея налічувало 53 тисячі піхоти та 7 тисяч кавалерії. Цезар рушив на Помпея біля Аспарагія, сподіваючись змусити його дати бій. Але Помпей залишився в таборі і не прийняв виклик. Тоді Цезар повів військо до Диррахія, щоб змусити Помпея вийти з табору. Помпей слідував за Цезарем, і вони підійшли до Диррахія одночасно. Цезар розташував свій табір в безпосередній близькості від міста. Помпей став табором на високих пагорбах трохи поодаль на березі моря.
Обидві сторони почали зводити укріплення. Цезар наказав копати рови та редути з метою оточити табір Помпея. Помпей теж будував захисні укріплення, щоб убезпечити себе від раптового нападу. Цезар неодноразово виводив своє військо і шикував його для битви. Помпей робив те саме, але не виводив своє військо на відкритий простір, а тримав його біля табору, в межах досяжності баліст та онагрів, розташованих на захисному валу. В таких умовах Цезар не наважувався на атаку. Попри те, що табір Помпея був блокований, проблем з провіантом у нього не було. Все необхідне для його війська постачалося морем, яке контролювали ескадри помпеянців. Армія Помпея почала відчувати нестачу води через те, що легіонери Цезаря відвели або запрудили річки та струмки, що несли воду через заблоковану територію. Також бракувало фуражу для коней та в'ючної худоби. Помпеянцям довелося копати криниці, щоб забезпечити себе водою. В той же час у самого Цезаря почалися проблеми з провіантом, адже навколишня місцевість була повністю спустошена. Дійшло до того, що легіонери почали харчуватися кашею, яку варили з коріння. Щоб вирішити проблему з харчами, Цезар відправив Касія Лонгіна і Кальвізія Сабіна взяти під контроль Ахею та налагодити постачання збіжжя до війська. В цей час Помпей дізнався від перебіжчиків про слабке місце в укріпленнях Цезаря. Перебіжчики повідомили Помпею, що південний край системи редутів має недобудовану ділянку, що примикає до моря. Тут цезаріанці звели два захисні вали, призначені для оборони з двох боків. Один проти військ Помпея, що знаходились в оточенні, другий проти можливої атаки з моря. Між захисними валами Цезаря та Помпея знаходився покинутий табір Цезаря. Це місце було віддалене від головного табору Цезаря, слабко захищене, і його можна було спробувати захопити. Перебіжчики також знали систему дозорів та караульної служби, і все це вони повідомили Помпею. Помпей вирішив зробити вилазку з метою прорвати блокаду. Перш за все він хотів мати можливість вивести назовні кавалерію та уможливити постачання фуражу та води до табору. Для атаки Помпей виділив 60 когорт, приблизно половину свого війська. Вночі помпеянці атакували намічену ділянку. За допомогою кораблів Помпей висадив десант між валами та південніше валів Цезаря. Одночасно з десантом в атаку пішли підрозділи, що знаходились на захисних укріпленнях Помпея. Тобто одночасно атака відбувалася з трьох сторін – з тилу, в лоб та з флангу. Тут несло варту лише кілька когорт 9-го легіону, і вони були змушені відступити. Помпеянці посилили тиск і, підбадьорені першими успіхами, пішли в атаку. Відступ цезаріанців незабаром перетворився на втечу. Паніка охопила і підрозділи, які відправили їм на поміч. Втечу зуміли зупинити лише у найближчому таборі військ Цезаря, яким керував Антоній. Він зумів відновити лад, а невдовзі йому на допомогу підійшов і сам Цезар. Помпей одразу розпочав організацію нових укріплень. Частину військ він відправив до покинутого табору, частину він відрядив зводити нові укріплення за прорваними укріпленнями цезаріанців.
З метою ліквідації прориву блокади Цезар задіяв війська у кількості 33 когорт, тобто більшу частину свого війська. Його метою було відбити захоплений помпеянцями старий табір та перервати сполучення між основними таборами помпеянців та новозведеними укріпленнями. Для цього він розділив своє військо на дві частини. Лівий фланг мусив атакувати укріплений табір в лоб та спробувати вибити або принаймні зв'язати боєм якомога більше сил помпеянців. В цей час правий фланг мусив обійти табір та мережу його захисних валів та вдарити по помпеянцях з тилу. Початок атаки когорт Цезаря пішов за планом. Лівий фланг атакував укріплення табору і, взявши гору в жорсткому протистоянні, зміг увірватися до самого табору. Але на правому фланзі все пішло не за задумом Цезаря. Дорогу цезаріанцям перегородив неприступний захисний вал, який з'єднував табір з річкою. Подолати його вдалося лише біля самої річки. Через вузість проходу війська просувалися дуже повільно, і цим скористався Помпей. Він зняв з робіт по спорядженню нових укріплень майже всі війська, додав до них наявні резерви та кинув їх проти цезаріанців, що прорвалися на правому фланзі. Побачивши війська помпеянців, що наближалися, правий фланг, який ще не повністю пройшов через вал, не зміг вишикуватися до бою, здригнувся та почав відступати через той самий вузький прохід. Вузькість проходу і крутість укосів валу призвела до того, що утворилася страшна тиснява, яка тільки посилила паніку серед цезаріанців. Водночас затиснуті в таборі помпеянці побачили допомогу, що наближалась до них, і, підбадьорені цим, пішли в контратаку. В свою чергу когорти лівого флангу Цезаря, побачивши панічну втечу правого флангу, теж піддалися паніці та почали поспіхом відступати. Ціле військо Цезаря почало тікати. Цезар пробував їх зупинити, але паніка, що охопила його легіонерів, була така сильна, що його просто не слухали. Один прапороносець навіть спробував вдарити Цезаря гострим кінцем легіонного штандарту, але Цезаря врятували його охоронці. У Помпея була чудова нагода здобути рішучу перемогу над супротивником, скориставшись панікою в його військах, але несподівано він наказав військам припинити переслідування цезаріанців. Можливо, він подумав, що відступ військ Цезаря був уявним і побоювався пастки. В цій битві Цезар втратив понад 4000 воїнів, втрати Помпея були незначними. За деякий час Цезарю вдалося відновити лад у війську та перегрупуватись. Він вирішив вести військо до Фесалії, сподіваючись там відновити запаси провіанту. Перед Помпеєм була низка можливостей подальших дій. Він міг перевести армію через Іллірік до Італії або навіть переправитись морем, яке було під його повним контролем. Але, впевнений в своїй перевазі, він вирішив рухатись за Цезарем, щоб добити свого супротивника та раз і назавжди покласти край громадянській війні.